Ну, сьогодні надзвичайний день. Сьогодні одне із найважливіших свят для всіх православних християн і безпосередньо для запорозького козацтва, для українського козацтва. Сьогодні Різдво Христове, Христос народився, тож славімо Його. І ми проводимо сьогодні захід в рамках святкування новорічних свят на, за ініціативи нашого голови Запорізької обласної державної адміністрації Бруля Константина Івановича. І сьогодні ми робимо козацьке Різдво. Ми намагаємося якби повернути ті традиції, які в Запорізькому краї, взагалі на південному сході, на сході України, вони просто були вбиті, вони просто були знищені. Це те ж саме святкування Різдва. Вісім років тому назад ми почали відроджувати наші запорозькі вертепи. Бо раніше вони були. Але потім, ну, часи боротьби із релігією, часи такої комуністичної ідеології, вони просто пішли в нікуди. На Західній Україні збереглися, там своя специфіка, але вони майже однакові. І ми вісім років назад у нас з'явився перший вертеп, це почали Жаклін Літава, Михайло Преображенця, вони колядували по хаткам, все. І сьогодні це вилилось в фестиваль вертепів, це буде шість вертепів, спасівські вертепи, в тому числі і наша Запорозька козацька православна школа «Спас».
Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Отойдите, пожалуйста, отойдите.
Безмірно. А Марія із дитятком, як голубка з голуб'ятком, прийняли дари багаті для небесного дитяти. Серця наші чисті, щирі, непохитні в святій вірі, щоб у мирі проживати, славу Господу співати. О, Іроде, лютий пане, по-твоєму лиш не стане, бо Христос, цар всього світу, буде у людських душах жити. Щиро, браття, звеселіться і Христові поклоніться, а Він дасть вам сили нині послужити Україні.
Ой, лопнула піч, та й біля мазниці, запорізьким козачатам рік веселиться.
З Новим роком вас вітаємо!
Ми вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб, на, в, щоб в наступний новий рік було краще, ніж торік.
Щастя, радості бажаємо!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого До столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!